Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні, як перевірити блок живлення для комп'ютера. Правильна перевірка чотирма способами, ну і деякі нюанси по ремонту. Якщо з блоком живлення щось не гаразд, інші елементи комп'ютера начинки не спроможні працювати коректно, тобто правильно. Періодична перевірка блоку допоможе виявити проблеми на ранній стадії та швидко з нею розібратися. Ну, такий вигляд, як розкриємо, маємо такий вигляд. Основні симптоми та несправності. У блоці живлення нерідко трапляються збої, найчастіше ламаються неякісні, низькоякісні, неякісні елементи блоку, які або не без марки, да, які зазвичай випускають марки No Name, їх називають. Да. Нестабільна напруга електромережі є ще однією причиною ламання. У цьому випадку весь девайс може взагалі згоріти. Крім того, однією з найголовніших причин нестабільної роботи БЖ є неправильно розрахована потужність, тобто нижче, ніж є, а повинна бути сумарно чи 20% додати. Кожен компонент комп'ютера потребує живлення, якщо необхідний мінімум не дотримано, проблеми уникнути не вийде. Новий девайс не витримає навантаження. Конкретних ознак того, що працездатність втратив саме блок, насправді немає, але є непрямі симптоми. Ну, які це? Не реагує на увімкнення, кулери залишаються без руху, лампочки не світяться, звуку немає. ПК не завжди виходить запустити з першого разу. Комп'ютер вимикається сам на етапі завантаження ОС, гальмує. Помилка пам'яті. Перестав працювати вінчестер, невідомий шум під час роботи ПК. Як перевірити блок живлення комп'ютера? Варіанти. Є чотири робочі методи діагностики, вони описані нижче. Огляд блоку. Перш ніж робити висновки та заглиблювати технічні нетрі, насамперед варто перевірити все візуально. Що при цьому потрібно? Повністю знеструмити системник, надягти електростатичний браслет або ж рукавички з метою безпеки. Відкрити корпус, від'єднати всі компоненти від БЖ, сховище, материнку, відеоадаптер і таке інше. Порада. Перед відключенням компонентів краще все сфотографувати, щоб потім швидко та без проблем зібрати комп'ютер назад. Озброївшись викруткою, від'єднати блок і розібрати його. Ну, ось 4. Тут він знаходиться в системному блоці, ось вентиляція, да, і ось ці компоненти, які відкручуємо. Хрестова. Ну і дивимося, ось бачите, в даному випадку здулися конденсатори. Потрібно подивитися, чи не запилився девайс, чи не надулися його конденсатори. Також варто звернути увагу на хід вентилятора. Він має бути вільний. Якщо все на перший погляд гаразд, переходимо до наступного пункту. Перевірка живлення. Так званий метод скріпки. Простий ефективний спосіб діагностики, зрозуміло, перед виконанням цієї процедури також потрібно знеструмити Персональний комп'ютер. При цьому блок живлення необхідно від'єднати від розетки та за допомогою кнопки OFF-ON, розташованої на самому пристрої, від'єднати від нього всі компоненти. Що потім? Взяти скріпку для паперу, вона зіграє роль перемички, загнути її дугою, знайти 20-24 пінові роз'єми, що йде від БЖ, впізнати його неважко, він в нього йде 20 або 24 кольорові дротів. 20 або 24 кольорових дротів. Сам він служить для приєднання до системної плати. І 24, вони підписані. Знайти два позначені цифрами 15-16, або це може бути чорний і зелений дроти, які розміщені поруч один з одним. Як правило, перших кілька, а другий один. Вони свідчать про підключення до материнки. Щільно вставити скріпку в ці контакти для імітації процесу підключення до материнки. Ну, мається на увазі, ота кнопка нажимається. Да? Ось це питання, да. Ось ці кнопочки, ось ці роз'єми. Ну і вони підписані, які там 3.3, 12, COM, PS ON. Оце вони зелений, чорний. Замикається кома, це все, да. 5, 5, 5 у нас, да, 12. Ну, ось вони підписані всі. Випустити перемичку з рук, оскільки по ній може проходити струм. Знову подати живлення на БЖ, якщо його кулер запустився, все гаразд. Підвищити продуктивність ПК, як влаштувати оперативну програму BIOS інструкції простих розділів. Перевірка за допомогою мультиметра. Якщо спосіб нічого не дав і змінний струм подається на БЖ, варто дізнатися про коректно він чи коректно він перетворює змінний струм на постійний, необхідний внутрішнім частинам ПК. Для цього знадобиться мультиметр. Для цього потрібно під'єднати щось до БЖ, дисковод, HDD кулери, негативний щуп мультиметра приєднати до чорного контакту пінового гнізда, це буде заземлення. Плюсовий вивід слід приєднати до контактів з різнокольоровими дротами та порівняти значення з референсними показниками. 5, должно бути там 12 і так. Колір дроту, оптимальна напруга. Рожевий 3,3, червоний 5, жовтий 12. Допустима похибка плюс-мінус 5%. Програмна перевірка. Крім апаратних рішень, є чимало софту, за допомогою якого можна тестувати стан компонентів, виконати діагностику та отримати необхідну інформацію про девайс. Одна з таких утиліт OSST Перестройка, яка доступна на офіційному сайті безкоштовно. Плюси програми: точне діагностування, простий зрозумілий інтерфейс, нескладне встановлення, працює як з 32 і 34-бітним ОС. Поради щодо користування блоком живлення. Від того, який блок живлення стоїть у комп'ютері, залежить стабільність роботи системи. На цьому компоненті вже точно не варто економити, і тим більше не слід довіряти фірмам ноунеймам. Да?
Річ у тім, що в цьому випадку заявлені характеристики за все не збігатимуться з реальними. Як уже говорилося вище, під час вибору блоку живлення необхідно правильно розрахувати його потужність. Для цього є досить зручні онлайн-калькулятори. Підсвічення. Цікаво, що це підсвічення RGB та, на 750. Є ще зайві дроти, від нього можна від'єднати. Не варто створювати занадто велике навантаження на БЖ, наприклад, навіть якщо користувач обрав відповідний за потужністю варіант, після апгрейду блок може не витягнути нові компоненти. Щоб не купувати інші БЖ, краще вибрати на 20% 30% більше, я вже казав. Використовуючи блок живлення, важливо пам'ятати про можливі перепади напруги, замикання та інші неполадки електромережі, які можуть виникнути несподівано. Краще звернути увагу на захисні варіанти, вони служать довше. Наприклад, ось такий на страшні навантаження, перепади напруги, він також не боїться короткого замикання. Зробити медогляд комп'ютера БЖ не важко, однак це вимагає вправності, адже доведеться розбирати корпус PC, а також самі компоненти. Майже всі частини апаратної начинки ПК потрібне живлення, яке забезпечить спеціальний пристрій. Воно ставиться на материнку, а потім дроти від нього підключаються до інших девайсів. Як приєднати такий елемент до правильно у статті. Як функціонує блок живлення? Він стабілізує електроенергію, захищаючи комплектуючі системи від згорання при перепаду напруги мережі і допомагає підтримувати оптимальну температуру, оскільки має вентилятор. Примітка: якщо система зібрана в корпусі, розташованому вгорі БП, його кулер майже не охолоджує інші елементи, але якщо він розміщений знизу, повітря циркулює краще, охоплюючи більшу кількість комп'ютерних деталей. Як підключити блок живлення до материнської плати? Робиться це у три короткі етапи. Краще сфотографувати підключений блок живлення, який потрібно міняти перед тим, як зняти його з материнської панелі. Це допоможе не забути, який кулер, кабель, куди потрібно встромити, підключити. Так, і відключаємо старий блок живлення. Якщо користувач не збирає новий системник, і завдання полягає в тому, щоб поміняти блок живлення, то спочатку потрібно демонтувати раніше встановлений. Да, знову ж таки розкручуємо, витягуємо роз'єми, якою стороною треба запам'ятати. І як робити. Перед вийманням пристрою необхідно повністю знеструмити системний блок, після чого вийняти кабель мережі безпосередньо блоку живлення. Рекомендується почекати 3-5 хвилин, доки накопичена електроенергія розсіє, а також оглянути електростатичний браслет, все це забезпечить безпечний монтаж. Виймати блок живлення краще, поклавши корпус ПК набік, тоді при ослабленій фіксації БП не випаде інші елементи. Відкрити корпус і всі дроти, які йдуть від пристрою живлення до комплектуючих перехідників, від'єднати. Примітка: із самого блоку ніяких дроти дівати не потрібно. Викрутити гвинтики, що фіксують, які розташовані на тильній частині корпусу, і виняти девайс. Ну, який процесор краще?
AMD чи Intel. Це нам не цікаво. Монтаж нового блоку живлення. Схема БП практично ідентична процесу демонтажу, тільки все робиться у зворотному порядку. Помістити пристрій у корпус, прикрутити кріплені гвинти. Ось показано, як 4-піновий і 20-піновий. Да? Він один на один підключає. Підключити всі кабелі потрібні роз'єми на материнці і не забути під'єднати до девайсів, які вимагають підживлення процесору відеоадаптера. Корисна сумість процесора. Так, підключення. Для всіх блоків живлення є стандартний набір кабелів, що і для цього призначено у таблиці. Дивіться, 6 і 8 піновий для дискретної, отак, для дискретної відеокарти. Використовується не завжди, тому що графічні девайси малої потужності не потребують додаткового живлення. Часто воно необхідно топовим ігровим моделям, Asus і так далі, іншим провідним. 4 або 6 піни служать для живлення центрального процесора, 20 пінів живить материнську плату в одній зв'язці з ними може йти 4 контактний конектор, конектор SATA для підключення накопичувачів, FDD інтерфейс, що живить card reader. Card reader, да? І ось у нас показано, які вони є. Примітка Molex. Застарілий роз'єм, який раніше використовували для підключення вінчестера із PATA, його рідко можна зустріти на сучасних моделях БП. Ну і регулювання та ремонт імпульсних джерел живлення. Які ми питання розглянемо? Особливості роботи імпульсних блоків живлення і пошук несправності в імпульсних блоках живлення. Особливості роботи імпульсних БЖ. Прагнення до зменшення габаритних розмірів ПА вимагає зменшення розмірів складових частин. Розміри і вага блоків живлення визначаються в основному мережним трансформатором, зменшувати які можна тільки до визначеної межі. Інші підстави для їхнього застосування складаються в тому, що виділення тепла в імпульсних блоках живлення менше і легше сконструювати різні схеми захисту від перевантажень за струмом і напруги. Крім того, підвищується ККД і знижується споживання струму. Мережна заміна напруги випрямляється вихідним випрямлячем із ємнісним фільтром. Далі постійна напруга з малим рівнем пульсації перетворюється за допомогою потужного ключового транзистора в змінну високочастотну напругу прямокутної форми, яка трансформується до необхідних значень, випрямляється і фільтрується. Гальванічна розв'язка вихідних кіл від вхідної напруги здійснюється трансформатором блокінг-генератора. Частота перетворення вибирається від 18 до 50 кГц, на представлено блок схему імпульсного блоку живлення осцилограмами напруги в різних точках. Тобто спочатку йде ось він у нас змінний, схема керування. Ну, все тут ось випрямлять стоїть в постійний, потім у нас шима, це отут на транзистор.
Тут у нас висока напруга на низьку, і вже тоді у нас стабілітрон, випрямляч і далі стабілітрон. Значить, дивіться, була змінна, потім стала постійна пульсуюча, потім у нас оце отут на трансформаторі шим, на широкоімпульсна напруга, да, і потім вже випрямляється постійно, але пульсація дуже маленька. Блок схеми імпульсного живлення. У провідній фазі транзистора трансформатор накопичує магнітну енергію завдяки лінійно наростаючому струму в первинній обмотці, діод D1 у цей час закритий. Потім настає фаза відсічки транзистора 2B, да, малює трансформатор віддає накопичену енергію вторинну обмотку через діод D1 на заряд конденсатора C1 навантаження. Оскільки на базу транзистора подається зміна напруга прямокутної форми з фазою закриття, випливає знову провідна фаза, і процес повторюється. Конденсатор C1 під час попередньої фази заряджається, і він віддає свою енергію. Навантаження, одночасно він служить для згладжування пульсації вихідної напруги. Да? Ну, ось покажено, в одному напрямку йде, потім у нас в другому напрямку йде струм. Так, провідна фаза, фаза відсічки. Значить, спочатку включений, потім відключений. І у нас в одну сторону йде, потім в другу, да, струм. Еквівалентна схема роботи імпульсного блоку живлення. Керування потужністю здійснюється або шляхом зміни ширини відкриваючих імпульсів на базі регулюючого транзистора, або шляхом заміни частоти перемикання. Керування здійснюється за допомогою напруги, яка забирається з блоку, часто підвищується при низькому навантаженні і знижується при підвищеному навантаженні. Це проблема. Да? Пошук несправностей імпульсного блоку живлення. Несправності імпульсного блоку живлення бувають внутрішні і зовнішні. Внутрішні несправності мають походження в самому блоці, а зовнішні несправності приводять до того, його перевантаження чи до підвищення напруги. При цьому різні схеми захисту від перевантаження перенапруг відключають імпульсний блок живлення при виникненні зовнішніх несправностей. Наявність внутрішньої несправності можна пропустити, якщо не включається жоден режим роботи і запобіжник відразу перегорає. Тоді пошук несправності треба при самому блоці живлення. На рисунку представлена типова схема імпульсного блоку живлення. У першу чергу необхідно примітити, що первинні кола даної схеми, у тому числі і загальний провід, знаходяться під мережним потенціалом. Це важливо врахувати при підключенні вимірювальних приладів і для дотримання безпеки. Якщо блок живлення не видає вторинні напруги, то необхідно провести такі перевірки. Перше. Перевірити запобіжники, випрямляч фільтра. Друге. Виміряти напругу після мережного випрямляча. Якщо напруга має нормальне значення близько 300 вольт, 310, то випрямляч справний, і з цим впливає наступна перевірка, тобто далі за випрямляч. Виміряти напругу на колекторі регулюючого транзистора. При наявності коливань зміна напруги повинна мати розмах близько 600-700 вольт. При відсутності коливань постійна напруга на колекторі транзистора повинна мати те значення, що і на виході випрямляча, і в цьому випадку впливає наступна перевірка. Перевірка 4. Перевіряється наявність імпульсів на базі регулюючого транзистора вимір 4А. Якщо керуючий сигнал відсутній, то варто перевірити його наявність перед Прохідним конденсатором вимір 0,4 B і при необхідності замінити його. Якщо все-таки імпульсний сигнал відсутній перед прохідним конденсатором, необхідно виміряти напругу на відповідному виводі 1С. Якщо і там сигнал відсутній, то випливає наступна перевірка. Перевірка 5. Вимірювання напруги запуску мікросхеми вимір 5. Генератор коливань не може почати роботу, якщо до мікросхеми не підводиться напруга запуску. Вона утворюється з мережної напруги через діод D1 і ОПР1 подається на мікросхему. Найчастіше відбувається обрив у колі подачі цієї напруги. В інших схемах мережна напруга випрямляється діодом і через резистор подається на базу ключового транзистора, заміна складової цієї напруги запускає перетворювач. Ну і перевірка шоста. Якщо через внутрішнє перевантаження схема захисту постійно спрацьовує, то причиною цього може бути пробій одного з діодів випрямляча вторинного кола або несправність накопичувального конденсатора. Ну і ось показано ця схема і точки, де перевіряти. Ось вони по черзі йдуть. Тут і можна навіть їх розширити. Ось ці точки. Раз, два, три, 4, 5, 1, 2 і так далі. Ось у нас точка. Це вход. Ось у нас виход. Пробій у ключовому схема імпульсного блоку живлення. Пробій у ключовому транзисторі часто супроводжує несправність, що є наслідком цього пробою. Це значить, що через несправності ключового транзистора стають дефектними інші елементи. Замінений новий ключовий транзистор при вмиканні блоку живлення може відразу ж вийти з ладу, тому перед його заміною повинні бути перевірені інші елементи. На рисунку 4 представлені елементи транзисторної схеми імпульсного блоку живлення, які при відмові ключового транзистора повинні бути перевірені. Якщо блок живлення спочатку працює нормально, а потім через короткий час виключається, то причиною один із конденсаторів у первинній частині блоку живлення, який втратив свою ємність, найчастіше це електролітичні конденсатори. Ну і ось показано, скільки транзисторів стоїть, як воно в схемі, ось входи. Тут у нас виходи, да? Ось мікросхема показана, да? Елементи імпульсного блоку живлення, які потрібно перевіряти при виході з ладу ключового транзистора. А ключовий транзистор у нас ось він. Да, оце він стоїть. А це мікросхема у нас. Дякую за увагу. Все тут.